Всім привіт! Сьогодні звичайний столовий оцет допоможе нам виявити у меді крейду, якщо він там є, та перевірити мед на натуральність. Для цього нам потрібна тепла вода кімнатної температури. Наливаємо її чуть-чуть у склянку. Далі додаємо столову ложку меду або чайну. Та розтворюємо цю ложку меду у цій воді. Ось ми вже повністю розчинили мед у цій воді та додаємо декілька капель оцту. Тепер нам потрібно розмішувати цей оцет, щоб він повністю теж розтворився у цьому розчині. Оскільки ми бачимо, що ніякої реакції не відбулося, тобто немає ніякої білої піни чи бульбашок, то цей мід є повністю натуральний. Для наступної перевірки меду нам буде потрібен мед, йод та тарілочка. Як ми бачимо, вже додала була трішки меду на тарілочку, і зараз нам потрібно додати декілька капель йоду. Ось я налию сюди і налию на мід. Оскільки ми бачимо, що колір меду ніяк не змінився після додавання йоду, хіба він став трішки коричневіший, тому що йод має такий колір. А якби цей мід був ненатуральний, то тут би утворився синій відтінок або щось подібне того. Наступного експерименту нам потрібен буде мід, само собою, клаптик паперу та салфетка. Ми додаємо ложечку меду трішки на цей клаптик паперу. Ось. Якісний нектар розщепиться по поверхні, а при витиранні залишить сліду. Недостатньо зрілий з високим вмістом вологи обов'язково залишить мокру пляму. Отже, дивимось. Пробуємо забрати цей мід, чи залишиться якийсь слід. Оскільки ми бачимо, що тут майже немає ніякого мокрого сліду, та мід трішки розщепився по поверхні цього клаптику паперу, тому цей мід є повністю натуральний по всіх наших трьох дослідах. Отже, сьогодні ви побачили три способи для перевірки меду на натуральність. Тому я буду дуже рада, якщо вони колись вам знадобляться у житті, та ви будете куштувати лише справжній та натуральний мед. Усім па-па!